Так, народ, ну що? Рішення прийнято. Їдемо молотить сою. Точніше, комбайн уже на полі. Пожарка на полі. І майже повний бункерок в Джондірові. Так що, я думаю, що щось, щось повинні намолотити. Як то кажуть, хоч на солярку. Солярку відбить, і то вже буде добре. Ну а там подивимося, що буде вище, то все наше відповідно. Так, ми камазиком потихеньку їдемо. Ви ж, друзі, підтримайте вподобанням нас. Підпишіться обов'язково, тому що далі буде цікаво, як завжди. Ну, є планшет. Зараз попробуємо промоніторити врожайність, що воно нам буде писати. Я думаю, цікаво буде подивитися. Так що камазик працює теж в роботі. Десь трубка шипить. Ніколи було шукати. Вон. Та й компресор уже слабий. Коротше. Але працює. Апарат працює. Так, доїхали до поля. Соя товариша. Кусочок два гектара. По оранці у нас по дисковці після соняшника. Вон дивиться Джон. Кабанчика ще не видно. Немає.
Ну що, друзі, перший бункер пішов. Як там кажуть, такого врожая ще не було. Залізьте хоч подивитися, що там. Що там, як там. Так, грязнувата, бо є багато амброзії по колії оприскування. Але тим не менше, дивіться, щось є. Майже повен бункер. Нормально, нормально. Так, народ, ну що? Е, площа в нас поля, до речі, двадцять два гектара. Е, другий бункер вже висипали. Не повний бункер е, з кабанчиком, а по стеклу. Ну, я думаю, в бункері тонн п'ять було б печено. Змолотили ми приблизно десь орієнтовно половину поля. Якщо додати е, два бункера, тобто по п'ять тонн, ще без кабанчика, але майже повний, то орієнтовна врожайність плюс-мінус тона, можливо, навіть трохи із хвостиком. Так приблизно прикидаємо. І по е, FieldView, до речі, е, десь воно так і показує. Тона, тона двісті, десь отак. Плюс-мінус тона врожайність нашої сої.
Що, в принципі, не може не радувати, тому що прийняли рішення все-таки молотить. Звичайно, що ми цей врожай вирощували, сіяли, обробляли. Немалі затрати сюди було вкладено. Тому збирати врожай все-таки потрібно, який би він не був. Я надіявся хоча б на триста п'ятсот кілограм, а тут врожайність тона. Комусь, можливо, це мало. Але для наших умов це є нормально, я вважаю. Там до кума дзвонив, то каже, е, пів тони, шістсот кілограм врожайність на сої. Ну, тона це ще куди не йшло. Я вважаю, досить такий гідний результат на цей рік. Так що знову повторилася та історія із пшеницею. Хотіли вже передискувати, але бачите, врожайність була на пшениці також нормальна, все було добре. Ось, до речі, з цієї сторони поля якось вона краще виглядає. Ось дивіться, вона тут і вища, і вища. Ну, така. Ну, багато погриженої гусінню. Ось така сухенька. Е, якраз, я думаю, ми вчасно заїхали, тому що планували, якщо молотить, то через пару днів. А я наполіг на тому, що треба вже виїжджати прямо сьогодні. Сьогодні у нас неділя, тридцять перше серпня. Для історії зафіксуємо. Бачите, по-любому треба молотити, тому що тріскається. Не прям катастрофа, але бачите, ось уже верхні боби розтріскалися. Така у нас, друзі, соя Хайпро. Чесно кажучи, ну, я реально вражений, тому що е, ну, розраховував на одне, збирались передискувати, а тут врожайність тона. Ну да, не фонтан, але якісь затрати відіб'ємо. Е, по ціні в нас зараз шістнадцять тисяч, здається, плюс-мінус там із П Д В на Нібулоні. Тож, якщо це буде по тоні врожайність, нехай там е, з двадцяти двох гектарів буде двадцять тонн плюс-мінус, то це непогані досить таки кошти, я вважаю. На дорозі, як то кажуть, не валяються. Так що, якось так. Вон, до речі, Владос на ем те-зоні відпав, у нас глушак відламали, коротше, в двір заїжджали. Турбінка свистить тут на, на все село.
Пожежна машина імпровізована, молоковоз. Працюємо. Ну, це ж нюанс, те, що по колії оприскування амброзії багатенько, бачите. І воно, вологість, до речі, зараз показує, е, здається, двадцять два відсотки, тому що багато на зелені. А так поле в цілому чисте, якщо це не брати до уваги. Чистенько все, бачите. Питань нема. Два рази бризкали раундапом неоригінальним, і все у нас добре. Так що отака у нас, друзі, соя Хайпро на Полтавщині, Решетилівський район. Пишіть, коментуйте, до речі, як ваші врожаї, хто з Полтавської області, і як результати. Це ж по-любому напишуть коментатори, що те, до вас не дощів не було, то ви такі спеціалісти, агрономи. Але хто, хто поблизу, хто по місту, той розуміє, що в нас просто катастрофа. Вон, до речі, кукуруза посіяна. Ми збиралися сіяти сто гектарів сої. Було вже насіння, в нас все було забезпечено, наша соя Хайпро. Але в останній момент передумали, продали ми там більшість об'єму. Залишились ми посівмату на двадцять гектарів. І посіяли отаку от площу. А планували сто гектарів. Тож, якби це було сто гектарів, то взагалі було б жахіття просто. Ціна на сою зараз, ну, така слабенька, не знаю, що воно, підніматиметься чи ні. Хто знає, напишіть у коментах, там міняються закони. Що воно буде, хто знає. А з другої сторони, радості великої немає, тому що кукуруза також просто жах. Не хочу навіть іти і показувати. Будемо молотити, тоді вже розкажу, покажу, бо там, я не знаю, якщо по тоні вона буде давати, більше там потенціалу не бачу. Просто жах. Там, здається, триста сорок ФАО. Кукурудза у нас, основна площа була посіяна, здається, Лідеа. Гібрид забув. Як буде молотить, розкажу все, покажу. Хоча там нема що й показувати. А Жонік бігає.
Якраз е, знімаю відео і, і вистрибнув коментар з Ютуба. Люди коментують, що треба дійсно по-любому молотить, навіть якщо буде врожайність там триста-чотириста кілограм, по-любому треба. Так що дякую за коментарі. Так що, друзі, діліться своїми думками, в кого яка ситуація. Завжди читаю та відповідаю на ваші коменти. Зараз е, під'їде Джон. Е, на Джоні ми, до речі, ж, понятно, що ми е, молотимо на флексі. У нас заштопорено було, як утюг жниварками пшениці молотили, а це розпустили на флекс. Як він у нас збирає цей флекс? Ну, ви бачите, що м, не зовсім ідеально, да? Є моменти отакі, що багато. Багато втрат, тільки торкається коса до сої, зразу вона у нас висипається, це ж само собою. І так, он, бачите, стільки, стільки повисипалося. Ну, а що тут можна зробити? В принципі, нічого не зробиш. Висипається соя. Отакий в нас зріз, отакі в нас втрати. Ну, бачимо, що багатенько. Бачимо, що багатенько. Я думаю, відсотків двадцять врожаю залишається на землі. Де в нас боби? Кріпляться так. Ну ось вирвемо оцю. Ось отак не забирає. Три боба ось залишається внизу. Скільки там у нас в одному бобі рахується, як сто кілограм втрат з гектара. Це що, триста кілограм ми залишаємо тут на землі? Чи що? Може бути. Може бути. Ось бачите скільки. Ну, я думаю, що, друзі, нічого не зробиш. Нічого не зробиш. Якщо не подобається, як то кажуть, бери сам, сідай і показуй, як треба. І шукай втрати. Так що всі ми грамотні, поки не сядеш в трактор, не почнеш працювати, чи в комбайн, чи гайки крути, чи ще щось. Тоді поймеш, що з людьми велика проблема і треба дорожити людьми. Бо самі розумієте, яка зараз ситуація.
Так, Владос катається. Жнива двадцять двадцять п'ять. Врожайність тона. В принципі, на цей рік для нас результат нормальний. Е, що в нас було із підживок? Вносили ми препарат там е, гумат від Євросема, по літру на гектар давали. Євро сім преміум. І давали ми Сойліпс е, від компанії Долина по п'ятдесят грам на гектар. Отака в нас соя, що вам ще розповісти. Та в принципі, в принципі, все, я думаю, зрозуміло, а там пишіть коменти, ставте ж лайки, підписуйтесь. Я думаю, завтра ми її дозбираємо, тут ще пару кружків зробимо, в камазик висипемо і будемо гнати техніку на базу. І пишіть, що можна зробити, щоб забирати цей боб. Бачите, залишається. Чи воно може, що маси немає. Тільки нагинає його і все. Ну, втрати є, так. Да. Втрат багатенько. Що йому це робить? Пишіть в коментарях. З підписчиками. Сипе соя чи ні? Е, монітор показує, да? Працює? Тону, да, сипе? Ти задоволений результатом? А так на вид не скажеш, да, що тона є. Що за помічник мій? <laughs> Все, поїхали, погнали.
Так, ну що в нас по врожай... по врожайності? Так, покажемо, що в нас пише. Миттєва врожайність сто на сто. Тут, ну, менше тона не падає, при. Ну, ось дев'ятсот кілограм тона, тона сто. Вологість також показує. Field View двадцять один і сім. Це більш всього, що багато амброзії, багато зелені, і воно підтягує, наганяє вологість. А так працює в нас система. Ніяк не заведу е, поля е, в програму. Е, треба ще об'їхати, чи як, чи з комп'ютера заходить, якось налаштовувати. Хотів я перенести з автопілота, але щось поки що не розібрався. Тому площі поля не пише в нас. А так ось видно. Вибрали ми культуру, сою. Пише швидкість по джі пі ес рахує. Також камери у нас. Офігенна штука. Видно все. Там, кому цікаво, посилання залишу в описі. Рекомендую. Двигун видно чітко. Стоїть у нас три камери, можна четверту ще втулити. Ну, не знаю, наскільки точно воно показує там. Ну, приблизно десь туди воно, як то кажуть, на око сходиться. Отак у нас сипе бункер. Да, трошки випадається зеленого боба. Але я думаю, висипемо на майданчику. Вона підсохне за пару днів і буде все добре. Ну, треба ще перевіяти. Бо багатенько амброзії. Та буде з кабанчиком, мабуть, якщо це висипемо. Майже не повен, да? Ну, тонн чотири по-любому є, думаю, печено.
Так, друзі, ну що, Джон поїхав працювати далі. А на цьому ми завершимо е, відео. Ну і, в принципі, жнива сої. У нас її було небагато. На щастя, чи на нещастя, не знаю. Але сою основний масив вже зібрали. Там ще пару огородів є, можливо, ще покажемо, але в цілому е, результат зрозумілий. І отака в нас ситуація. У нас зараз повний камазик там кабанчиком. Тобто, реально, якщо можна підсумувати, то е, дійсно наша соя виправила, виправдала всі свої очікування, тому що надіялись, <laughs> навіть ні на що не надіялись, просто планували здискувати, тому що не бачили в цьому економічного е, сенсу. Е, думали, що буде врожай там плюс-мінус триста кілограм, але е, якщо вірити е, нашому FieldView, то плюс-мінус тона, нехай там навіть якщо буде там сімсот кілограм з гектара, бо там вже, я бачу, площа подвинулась, там залишилось небагато, у нас там гектарів шість. сімсот-вісімсот теж, я вважаю, непогано. Хоч якісь там е, затрати дійсно ви правильно написали, затрати хоч на солярку відбить, і то вже буде добре. Тому що, тому що це просто жах з тими цінами. Запчастини на техніку, на соляру, все дорожчає, а продукція наша нічого не коштує. шістнадцять тисяч з П Д В, а за готівку, я думаю, там тисяч десять-дванадцять зараз дають перекупи. Хіба це ціна на сою, скажіть мені, хіба це ціна? Ну це ж просто реально несправедливо просто, що такі в нас ціни. Ось, до речі, сусіднє поле соняшника. А, отак він виглядає. Ну, на вид, я не знаю, думаю, п'ятнадцять повинен дати. Ну, а що ж ми беремо двадцять, двадцять п'ять тисяч за соняшник зараз з П Д В. Тобто, якщо порівнювати із соєю, і з цією врожайністю, і п'ятнадцять центнерів соняшника, то самі розумієте, що сою, мабуть, наступний рік е, мало хто буде сіяти, не знаю, чи ми посіємо, можливо, якісь невеличкі кусочки, але ну, просто вже не ті умови для її вирощування складаються. Тому що, можливо, на наступний рік буде ще гірша ситуація.
От, взагалі ніхто нічого не знає. Як буде, так і буде. Так що, друзі, по-перше, слава нашим захисникам, що дають нам можливість працювати, вирощувати хоч якийсь урожай, в силу своїх погодних умов, звичайно. Так що нашим З С У велика подяка. Я знаю, багато військових навіть дивиться мій канал, тож, хлопці, всім вам дякую величезне за захист і за те, що ви в нас є. Все буде Україна, друзі. Так що з вас вподобання, підписка. Далі буде, працюємо. Опа. Е, золото.